Друзі, я вас вітаю, і сьогодні я хотів би поговорити про відеоредактори. Кожен, хто починає знімати відео, починає створювати якийсь контент, рано чи пізно стикається з такою штукою, як редагування відео, накладання ефектів, накладання субтитрів, якийсь простий чи, можливо, складний монтаж. І в якийсь момент людина просто може заплутатись в кількості цих самих відеоредакторів. На моє здивування, на сьогодні в світі існує близько 50 відеоредакторів, які постійно оновлюються, які мають офіційну підтримку, і насправді в такій кількості дуже легко заплутатись. Якщо коротко, то практично у всіх у них є якась одна або дві фішки, заради яких цей редактор, в принципі, і існує. І для того, щоб зекономити ваш час і, можливо, нерви, я хочу порадити сьогодні підбірку відеоредакторів, на які справді варто звернути увагу. І я надіюся, що ці відеоредактори, ці програми будуть для вас корисними і ви зупинитесь на них один раз і назавжди. Також хочу додати, що редактори з цього відео, з цього списку, це мій особистий вибір. Я вважаю, що саме ці три редактори є такою, знаєте, золотою серединою, еталоном, можливо, для того, щоб почати їх вивчати більш детально, тому що якою би, на перший погляд, простою не була би програма, чим довше ви нею займаєтесь, тим краще ви її знаєте і тим більше задач ви можете зробити на тій чи іншій програмі. Забігаючи наперед, скажу, що в кожній з цих програм можна, по суті, зробити одне й те саме відео з однаковим монтажем. Просто комусь краще і зручніше працювати в одній, а комусь, можливо, буде краще і зручніше працювати в іншій. Також додам, що кожна з 50 програм, які зараз існують в світі, ну їх насправді набагато більше існує, дозволяють зробити будь-який відос і, в принципі, дозволяють зробити монтаж, який покриє просто 90% всіх відео, які зараз присутні на Ютубі. Тобто ви можете наугад просто вибрати будь-яке відео на Ютубі, подивитись, як воно змонтовано, і технічно ви можете повторити це в будь-якій монтажній програмі. Але сьогодні я хочу зупинитись саме на трьох програмах, і далі я поясню, чому саме ці монтажні програми стануть вам в нагоді, і більше ви нічого іншого собі шукати не будете. Я не буду розкладати програми по черзі, в плані, що типа на першому місці буде стояти якась супер найкраща, а на третьому буде найгірша. Ні, я просто буду їх називати в тому в порядку, в якому вони в мене записані в сценарії. Тому почну я, мабуть, з найпершої і з найвідомішої програми, це Adobe Premiere Pro. Для розуміння, хто не в курсі, Adobe Premiere Pro – це програма для відеомонтажу, яка була створена тією самою компанією Adobe, що і Photoshop, Adobe Audition, After Effects і так далі, і так далі. І це насправді перший плюс цієї програми, що вона дуже тісно зв'язана з іншими продуктами компанії Adobe, і ви зможете комфортно в рамках однієї екосистеми створювати, ну, взагалі робити будь-що, працювати зі звуком, зі ефектами, з кольорокорекцією, звичайно, з монтажем. Також туди можна прям закидувати файли з фотошопа, якщо ви ну, щось намалювали і хочете, щоб це з'явилося в відео. Також, можливо, для когось неочевидним фактом буде те, що Adobe Premiere Pro – це еталон відеоіндустрії. Тобто, куди б ви не прийшли, в будь-яку компанію, в велику, в малу, можливо, там, я не знаю, в компанію, в якій всього двоє людей, чи в компанію, в якій 200 людей, всі будуть працювати, в тому числі і на прем'єрі. В кожній компанії існують якісь свої правила, деякі компанії працюють виключно в якійсь одній програмі, але повірте, знання прем'єра відкриває вам двері, ну, в 98 студії, в яких ви можете працювати. Якщо повертатись до звичайного життя, просто ютуберського, то Adobe Premiere Pro – це також стандарт, і насправді ще одним плюсом цієї програми є те, що під неї написано дуже і дуже багато різних інструкцій, туторіалів, і вони додаються з кожним днем. І як тільки виходить якась нова версія оновлення цієї програми, кількість інформації ще більше збільшується. Тобто ви зможете просто самостійно сісти і відкрити банально той самий YouTube і там знайти для себе всі необхідні матеріали для вивчення цієї програми. Як я вже казав, підтримка у цієї програми дуже потужна, дуже багато людей нею користуються кожного дня. І відповідно до цього дуже багато людей створюють готові пресети, плагіни, якісь лути. Ну, коротше, вони створюють заготовки, з якими ви зможете працювати вже в своїх відео. Насправді існують навіть цілі магазини, в яких ви можете придбати ті чи інші налаштування, щоб просто завантажити їх в Premiere і далі ними спокійно собі користуватися. Але також варто звернути увагу на те, що у цієї програми є один мінус, який для когось, можливо, стане критичним, фатальним, і він просто не вибере цю програму по тій причині, що вона є платною. Сьогодні, як ви знаєте, більшість програм працюють по підписці, тобто не можна просто взяти і купити програму і нею користуватися, як це було раніше. Зараз це підписка. Якщо не помиляюсь, то підписка конкретно на Premiere коштує, здається, $10. Також ви можете купити у Adobe загальну підписку на всі його продукти, вона буде коштувати, ну, звичайно, там не $100, там, здається, біля $40, але майте на увазі, що кожен місяць вам доведеться витрачати цю суму, щоб далі продовжувати користуватись цією програмою. Ну і як зазначають експерти, люди, які все життя працюють в цій програмі, в неї є ще така болячка, незалежно від її версії, яка там наступна виходить, незалежно від того, наскільки круто вона оновилася, ця прога буває, що вона просто вилітає, і у людей пропадають цілі куски проєктів або навіть цілі проекти. Тобто ти працюєш, і воно хоба, вилетіло, і все. Ну і враховуючи всі плюси, всю цю багату історію Adobe, можливо, це був би ідеальний просто відеоредактор, якби не його оця платна історія. Тому, якби він був хоча б умовно безплатний, як наші наступні конкурсанти, скажімо так, то, мабуть, інших просто, ну, було б не потрібно, інших редакторів їх би просто не існувало. А так маємо те, що маємо, а далі ми переходимо до наступної програми, про яку я хочу вам розказати. Отже, наступний конкурсант нашої сьогоднішньої підбірки – це програма CapCut. CapCut дуже добре знають всі, хто сидять в Тіктоці, тому що, правильно, CapCut – це продукт компанії, яка володіє TikTokом. І насправді CapCut створювався в першу чергу для створення відосів саме для TikTokу, ну або для інших соціальних мереж, там, де потрібні вертикальні відео, ці короткі формати, купа спецефектів. Коротше, CapCut починався саме в підтримку TikTok. І його насправді зробили дуже класно, тому що він дозволяє забирати ефект прямо з того відоса, який ви подивились тільки що в TikTok. Тобто ви побачили відео, вам сподобалось, як воно змонтовано, і там одразу кнопочка «Відкрити в CapCut» і все. Тобто компанія зробила так, щоб ви легше і швидше створювали контент і не ламали собі голову, який відеоредактор собі вибрати. Момент, про який я забув сказати стосовно Прем'єра, це те, що на нього, в принципі, існує версія для мобільної роботи, але те, що я тестував, воно було якесь насправді глючне і зовсім не відповідало моїм якимось побажанням. На відміну від Прем'єра, у CapCut є дві повноцінних класних робочих версії. Перша версія – це, звичайно, додаток для мобільних телефонів, а друга версія – це ПК-версія, вона трошки більш розширена, якщо порівнювати її з мобільною, і насправді вона працює просто супер чудово. Це я знаю на своєму досвіді, тому що останніх 2 роки, скільки я займаюся Ютубом, я монтую виключно в CapCut. І на це є насправді декілька основних причин. Перша причина – це те, що він безкоштовний. Тобто ви отримуєте просто масу класних функцій, базових функцій. Ви можете виводити відео навіть в 4К, повноцінно працювати з субтитрами, з переходами, Просто класичний монтаж ви зможете без проблем зробити в CapCut, і вам не потрібно буде за це нічого платити. Звичайно, там є платні функції, якісь додаткові ефекти, можливо, якісь ще штуки, але я насправді за 2 роки туди навіть ні разу не залазив. Я просто бачу, що є кнопочка CapCut Pro, здається, вона називається. Я туди ні разу не нажимав, тому що, в принципі, для мого монтажу і для моїх проєктів CapCut більш ніж достатньо. Я вам більше скажу, його буде більш ніж достатньо, мабуть, для 90% всіх проєктів, які ви можете побачити на YouTube, всіх відосів, які є змонтовані на YouTube, ви зможете зробити це в CapCut. Друга причина, за якою я зупинився саме на CapCut, це те, що він дуже, як на мене, швидко і адекватно працює. Це по-перше. По-друге, він чітко зберігає кожен мій крок, і навіть якщо в мене просто виключиться комп'ютер, як це було під час відключень світла, нічого не пропадає, проект просто зберігався в тому вигляді, в якому я от закінчив з ним працювати. І стосовно швидкості роботи, це, мабуть, якась суперкрута оптимізація, тому що я на своєму комп'ютері, якому вже на секундочку більше 10 років, ця железяка просто вже нічого не витягує. І коли я почав працювати з CapCut, звичайно, я не монтую в 4К, тому що в мене камера знімає просто Full HD, я зрозумів, що він просто миттєво все переварює, і незалежно від того, наскільки буде завантажена моя монтажна зона, тобто наскільки там буде слоїв, там різних додаткових ліній, там, я не знаю, у мене зазвичай 2 або 3 лінії з відео йдуть, плюс 2 лінії там зі звуком чи 3, плюс декілька ліній йдуть з якимись субтитрами чи написами. Коротше, все працює гладко, і комп реально не тормозить, на відміну від попередньої програми і тої, про яку я буду говорити пізніше. Також ще раз нагадаю про те, що в CapCut є величезний альбом просто якихось ефектів, переходів, кольорокорекційних якихось штук, все, що зв'язано з субтитрами, є навіть своя онлайн-бібліотека з музикою і звуками. Коротше, все у вас буде під рукою. Якщо ж ми беремо більш професійний монтаж, якщо ви прям хочете зробити щось справді складне, то тут можуть бути певні проблемки, тому що все-таки CapCut заточений більш під простий контент, деяких функцій там просто не передбачено, тому майте це на увазі, але я вам більше скажу, що люди, які на постійній основі користуються CapCut, вони вже знайшли варіанти, як зробити супер красиво, і ви ніколи не скажете, що це було змонтовано в CapCut, хоча сам відеоряд насправді дуже і дуже складний. Також варто звернути увагу на те, що у CapCut також дуже велика підтримка. Насправді кількість роликів по монтажу в CapCut росте з кожним днем, є купу-купу різних рецептів, лайфхаків, інструкцій, як зробити той чи інший ефект, ну і взагалі, в принципі, як CapCut користуватись. Взагалі, мені здається, що якщо ми візьмемо відоси, як користуватись CapCut, то всі вони йдуть не довше 30 чи 40 хвилин, за які автор просто повністю розказує про те, як працює CapCut, як ним користуватись. Тобто ви буквально за одну годину вже знаєте, як користуватись цією програмою. Ну і до мінусів також я би ще відніс те, що вивід відео трошечки урізаний, але все одно там достатньо інструментів, щоб адекватно і в потрібному форматі собі там в потрібній якості налаштувати вивід своїх готових відосів. Ну і враховуючи те, що CapCut в першу чергу робився для створення мобільних відео, там є дуже багато налаштувань з розширенням екрану і форматом відео. Горизонтальні, вертикальні, квадратні, різні співвідношення сторін. Ви просто нажимаєте на одну кнопку, і все, ваша монтажна лінія перетворюється саме в той формат, який вам потрібно, і вам дуже зручно кадрувати свої відоси так, щоб вони класно виглядали саме у вертикальному форматі. Отже, я і далі продовжую користуватись CapCut, а вам хочу порадити ще одну, третю і фінальну на сьогодні програму, на яку вам варто звернути свою увагу. І як ви вже могли здогадатися, це DaVinci Resolve. Отже, програма для монтажу DaVinci Resolve – це продукт, створений компанією Blackmagic. Компанія Blackmagic, в свою чергу, займається створенням реальної техніки, железяк, камер, різного обладнання для монтажу і є насправді одним з лідерів кіноіндустрії. Тобто компанія, яка займається створенням продуктів для створення кіно, ось вона створила DaVinci Resolve. На самому початку це була така дуже специфічна програма для дуже вузьких задач, а саме для кольорокорекції, але з часом виробники зрозуміли, що вона набирає популярність і треба трошечки її якось розширювати і, скажімо так, займати більше оцей ринок відеоредакторів. На сьогоднішній день, якщо я не помиляюсь, недавно вийшла 20-та версія цієї програми. Люди, які користуються DaVinci, вони просто в захваті. Там з'явилась ціла купа нових якихось функцій. Звичайно, туди вже вшили штучний інтелект, який допомагає робити ті чи інші штуки. І насправді я так подивився декілька оглядів, і я зрозумів, що якби мій комп мені дозволяв, то я би, звичайно, поставив би собі вже цю 20-ту DaVinci Resolve і просто на ній би далі собі жив. Але, як ви зрозуміли, є у цієї програмки такий один мінус, за який багато хто її просто не те, що не любить, ну, скажімо так, дуже хочуть, але не можуть собі взяти. Це те, що вона з'їдає просто купу ресурсів. Люди, які працюють постійно на монтажі, спеціально збирають компи, заточені під DaVinci Resolve, Там, здається, у них на сайті навіть є ціла інструкція, які там повинні бути бажані характеристики у вашого комп'ютера, але там якась просто колосальна кількість оперативної пам'яті, якась повинна бути там супер відеокарта. Ну, я вам точно зараз не скажу. Звичайно, що навіть якщо я встановлю собі DaVinci Resolve на мій комп'ютер, то вона запрацює і все буде нормально. Але це буде нормально тільки до тих пір, поки я не почну створювати якийсь проект, і на моєму таймлайні з'явиться, ну, щось більше, ніж 2 чи 3 відеоряда, і все на цьому все починає жутко тормозити, і працювати стає просто некомфортно. Я розумію, що проблема саме в моєму комп'ютері, але майте на увазі, якщо ви почнете вивчати DaVinci, але вам все одно знадобиться класний комп'ютер, тому що програма насправді не найпростіша. Я би навіть сказав, це найскладніша програма в освоєнні, тому що там є певні прийоми, певні механіки, які є тільки в ній, і в них потрібно, ну, скажімо так, детально розбиратися. І як ви розумієте, це все поїдає дуже багато ресурсів, і не дуже комфортно і приємно вчитися на програмі, яка просто починає тормозити на рівному місці. Тому ще раз зверну увагу, якщо плануєте на постійну основу переходити на DaVinci Resolve, зробіть собі нормальний комп, прокачайте його відповідно тим характеристикам, про які каже виробник, або хоча б подивіться відоси на Ютубі, там люди розповідають, з якими характеристиками має бути ваш комп'ютер, щоб програма нормально працювала. Але давайте трошки відійдемо від поганого і перейдемо до хорошого. Перш за все, DaVinci Resolve – це професійний продукт. Створювався він, як я вже казав, для кольорокорекції, тому там, мабуть, найкраща в світі система для редагування кольору в ваших відосах. Коротше кажучи, якщо ви дивитесь фільм, то з дуже високою вірогідністю кольорокорекцію там робили саме в програмі DaVinci Resolve, тому що це просто еталон, це лідер ринку. Другим беззаперечним плюсом цієї програми це те, що вона безкоштовна. Ну, скажімо так, умовно безкоштовна, але я вам скажу так, що ті функції, які дає вам програма в безкоштовній версії, покривають, мабуть, 99% всіх запросів, які можуть бути до монтажної програми. Насправді, доплатити там доведеться за командну роботу, за можливість працювати в команді і розбивати проект між різними людьми для того, щоб процес ішов далі і кожен займався своєю справою. І, здається, там можливість виводу відео в 6К, в 8К також є тільки в платній версії. Все інше є в безкоштовній версії, яку ви можете скачати на офіційному сайті. І посилання, звичайно, я залишу в описі до цього відео і на CapCut, і на DaVinci, і також і на Premiere. Хоча Premiere і платний, все одно ви зможете перейти на офіційний сайт і скачати собі 14-денну версію і нею покористуватись, подивитись, що вам підходить краще. Також один з мінусів програми її складність, скажімо так.
І також є її плюсом. Якщо ви освоїте роботу в DaVinci, ви зможете працювати взагалі в будь-якій програмі. Нагадаю, що це професійний інструмент, і дуже багато компаній наразі сьогодні переходять саме на роботу в DaVinci по тій причині, що вона безкоштовна, вона видає максимальний результат, крутіше ти вже нічого там не зробиш. В ній є всі необхідні компоненти для створення будь-якого відео. Там є компонент для роботи з аудіо, з ефектами, з кольорокорекцією, ну і, звичайно, сам монтаж. Назви цих компонентів я, звичайно, зараз не згадаю, але просто майте на увазі, що це такий мультимедійний комбайн, професійний, ще раз наголошую на цьому, на якому люди створюють кіно, кліпи, монтують передачі, ну і багато-багато чого іншого. І якщо ви почнете працювати в DaVinci, якщо ви почнете його вивчати, якщо ви його освоїте на певному рівні, то вас із задоволенням візьмуть в будь-яку компанію, яка займається відеомонтажем, тому що той, хто оволодів DaVinci, він, в принципі, оволодів і всіма іншими програмами. Ну і так само, як наші попередні конкурсанти, у DaVinci є своя потужна компанія підтримки, це ті користувачі, які постійно користуються цією програмою, монтують в ній кожен день і, відповідно, знімають якісь туторіали, знімають якісь інструкції, роблять огляди на якісь функції, коротше кажучи, розказують все, що вам потрібно знати про DaVinci Resolve. І в той час, коли я тестував цю програму, здається, тоді ще була тільки 16-та версія, вона тоді якось стрімко почала набирати свою популярність. Я насправді в ній просидів десь півроку, мені просто набридло те, що мене постійно все тормозить, і я не міг комфортно в ній працювати. Вже тоді були якісь туторіали, були якісь навчальні програми, як і платні, так і безкоштовні, по яким можна, в принципі, було навчитись. Так само, я так і вчився нею користуватися. Але сьогодні DaVinci набирає просто шалену популярність, її встановлюють все більше людей, тому що, будемо чесні, Adobe трошечки вже перегинає палку зі своїми тарифами, хоча вони там і дають якісь нові фішки, але DaVinci їх стрімко доганяє, в якихось пунктах він їх просто кладе на лопатки, як то кажуть, і люди все більше починають встановлювати собі саме DaVinci Resolve. Відповідно, з'являється більше матеріалів по вивченню, і ви можете не переживати, що ви не будете знати, як працює та чи інша функція. Повірте, на цю тему вже є знятий відос, і вам потрібно просто його знайти на Ютубі, подивитись і взяти собі у використання. Ну і ще раз нагадаю про мінуси, про які я казав на початку. Перше, це ця програма просить дуже багато ресурсів, і друге, це складність вивчення.
Якщо у вас нормальний комп, або якщо ви можете просто собі зібрати нормальну машину і налаштовані на постійний монтаж, на постійну роботу, DaVinci – це просто ідеальний варіант. В ньому можна зробити взагалі все, що завгодно. І саме цікаве, що на цю програму не шкода витрачати свій час. Всі знання, які ви будете отримувати, користуючись цією програмою, вони підуть вам в карму, підуть в плюс, і потім ви зможете це все вигідно монетизувати. Ну і друге, важкувато трошечки її освоїти, але так само, як було і в мене, достатньо просто прикласти трошки зусиль, трошки вникнути в цю тему, і вам одразу стає все зрозуміло. Ви просто поступово будете думати, а чому інші так не роблять, як робить DaVinci? Тому що у них насправді все настільки оптимізовано і все настільки класно зроблено, що по ітогу ти розумієш, що краще цей пункт вже зробити, ну, просто неможливо. Тому просто зверніть на це увагу і дуже раджу вам спробувати цю програму також. Ну і давайте швиденько пробіжимось по усім програмам, і я просто такі підсумки зроблю по кожній із них. Отже, давайте почнемо з найпростішої, це CapCut. CapCut – це швидка, надійна програма, яка працює і на телефонах, і на комп'ютерах, і на планшетах. Насправді я працюю в ній у всіх оцих девайсах, і вона дуже класно справляється зі своїми задачами. Величезна бібліотека ефектів, титрів, шрифтів, музики і всього іншого, все, що вам може знадобитись для монтажу. Ну і, звичайно, вона заточена під створення саме мобільних відосів вертикального формату. Тому, якщо ви тільки починаєте і знімаєте саме в цьому форматі, CapCut – це програма номер один, іншого нічого не шукайте, просто повірте мені, все працює і все просто зашибісь. DaVinci Resolve – це програма, налаштована на професійну роботу. Це не заважає вам нею користуватися, звичайно, але від цього є і мінуси, те, що вона трошечки складна в використанні і просить насправді немало ресурсів від вашого комп'ютера, але вона вам може видати будь-який результат, вона вам може запропонувати всі інструменти для комфортної роботи з відео і створення взагалі будь-яких проєктів. Також вона поступово займає нішу програми номер один в різних студіях, в різних проєктах, тому якщо ви освоїте DaVinci, це покращить не тільки ваші відоси, а і ваші шанси отримати собі класну роботу в якійсь із цих медіапродакшенів і цих студій, які створюють відео за гроші. Ну і фінальний це Premiere Pro, це мастодонт, програма, яка найдавніша на ринку, програма, під яку створено просто найбільше різних курсів, мануалів. Ви можете придбати під неї купу ефектів. Коротше кажучи, це програма з найбільшою бібліотекою знань і додаткових матеріалів. Так, вона до сих пір займає перше місце в різних проектах, Взагалі в індустрії створення відео, там, кіно, кліпів і так далі, Premiere до сих пір є лідером і стоїть на першому місці. Тому, якщо ви зупинитесь на прем'єрі, ви нічого не втратите і будете мати можливість також отримати собі непогану роботу, якщо вона вас зацікавить. І наостанок скажу, що я не називав багато інших професійних класних програм, наприклад, таких як Final Cut, тільки тому, що, наприклад, Final Cut працює тільки на маках. Як не крути, ми живемо в Україні і більшість людей користуються ПК. Тому Final Cut до цього списку не потрапив, тому що його важко назвати народним. Також є ще багато інших вузьконаправлених або більш таких універсальних програм, досить професійних. На них до сих пір створюється дуже багато контенту, створюються так само і серйозні проекти, такі як кіно, серіали, передачі, кліпи і так далі. Але все ж таки, на мою особисту думку, саме три програми, про які я сьогодні розказав, є тими лідерами, які в 2025 році достойні вашої уваги і достойні того, щоб почати їх вивчати, освоювати і набиратися оцих відеомонтажних скілів. А на цьому все. Якщо у вас є якісь запитання, як завжди, пишіть їх в коментарях. Можете підписатись на канал, можете ні. Обов'язково додивлюйтесь мої відео, а також відео інших українських ютуберів до кінця, бо, на мою думку, це найкраще, що просуває ці відоси в видачі і робить український контент більш популярним. Не прощаюсь, кажу до побачення і всім пока.